Міні-лот від UGG. Лот з 11 одиниць. Це лот номер 502. Давайте подивимося кожну модельку. Отже, чорні міні. 41 розмір. Маленькі такі сірі. 37-й, мабуть. Ні, 36-й. Такі без хутра. Дуже легенькі. Це надзвичайно така тепла буде модель. Язичок тут пришитий. Тасмани в коричневому кольорі. Джейло. Взуття йде без коробок. Тасмани такі білі. І такі гламурні тапочки. Закритий носок. І наступний блок — це відкритий носок. Тут три пари. Раз, два і третя остання. Отже, це лот 502, і він може бути саме твоїм. На зв'язку.